Порастирала все, бедненькие ручки, грязные. Ну, ничего, помоем, полечим, все будет хорошо.
Мозолі у пані Наталі від ножиць. Її довелося розрізати чи не тисячі пакетів з рисом. Поряд працюють колеги з першої школи. Жінки фасують гуманітарну допомогу для переселенців.
Подготавливаю мешки с рисом, отрезаю уголочек и девочкам даю. Они там расфасовывают. Потому что нам нужно по 5 килограмм развешивать, а тут 7,5. Ну, такой у меня процесс. Ну, каждая работа какая-то не сразу, но она тяжеловата, понятно. Ну, у нас определенно там фронт работы мы сделали, пошли домой, нормально, хорошо.
Частина продуктів надійшла у великих мішках. Їх розпаковують за вагою. Горох розважений по 2 кілограми, рис по 5. За 2 дні дівчата переносили та розфасували майже 3 тони крупи. Вся гуманітарна допомога важить більше 42 тонн.
Ми вже не перший раз тут. Минулий раз ми фасували горох, а сьогодні ми фасуємо рис. Ну, важкувато, тому що ми жінки, але треба носити мішки, треба піднімати, нахилятися. Але в нас гарна команда, і ми справляємося дуже швидко. Це дівчата, працівниці першої школи, вони молодці, дуже швидко працюємо, не скаржаться взагалі. Ми розуміємо, що зараз таке становище і треба допомагати людям, і ми залюбки це робимо.
До фасування долучилася і переселенка. Так пані Світлана, дізнавшись, що потрібна допомога, одразу стала до роботи.
Я прийшла в ДК і спитала у Тетяни, допомога треба? Мені сказали, да. Я сюди прийшла і допомагаю. Бо я знаю, що це спільна наша мета до перемоги. Ми допомагаємо нашим переселенцям, які дуже багато у вашому місті знаходяться. Ви знаєте, як логіка, інтуїція і плюс дівчата. Кажуть, бери скотч і пакуй. Все, робимо все для наших переселенців, для наших містян.
Продукти для переселенців надійшли від районної воєнної адміністрації. Раніше доставили борошно та горох. Другою партією привезли рис та олію. Машину розвантажували надвечір 31 жовтня. До продовольчого набору увійде також згущене молоко та м'ясна консерва. Їх додає Южненська громада, розповідають у штабі.
Загальна вага одного продуктового набору, який ми отримуємо на одного, не на одного, на одну родину буде видаватися такий набір. Це 5 кг муки, 5 кг рису, 2 кг гороха та одна пляшка, 1 літр олії.
В чому мета спільного набору? Всі громади, які мають можливість додати у цей загальний пакунок те, що має громада, додають. Ми додаємо ще від нашої Южненської громади, це буде тушонка, це буде згущене молоко і це буде пшенична крупа.
Продовольчі набори формуватимуть партіями по кілька сотень пакунків. Вага одного становитиме близько 15 кілограмів.